Що думають військові про контракти для молоді, які обіцяють понад мільйон за рік служби?
Ми підтримуємо контракти для 18-річних, тому що якщо ти хочеш будувати якісні підрозділи, тобі потрібні молоді, вмотивовані люди.
На мою думку, вище згадана ініціатива є трохи недопрацьованою, вона не враховує інтереси і почуття військовослужбовців, які вже майже 10 років служать українському народові.
Цей контракт всього рік. От, з них з цього року 2 місяці це підготовка, і 10 місяців це буде служба. От, тому не вважаю такий контракт доцільним, тому що досить великий фінансовий ресурс буде витрачено на людину. Хотілося б, щоб контракт був мінімум на 3 роки або до кінця мобілізації. Особисто я прийшов на фронт в 21 рік. От, я навіть не знав на момент вступу в Збройні Сили, що взагалі буде якась зарплата. Ну, тому що у моєму уявленні війна – це війна і якби спільна справа всієї країни.